Вони цементують образ, по-перше, високодуховних людей, які глибоко відчувають проблеми. Але знову ж таки, в той момент, коли я розбирала цю частину інтерв'ю Дудя з Равшаном Аскеровим, і Дудь йому ставив, а чи не занадто те, що летять ракети в Бєлгород?
Белгород, так.
І я говорила про те, що вони завжди говорять про щось, що занадто, коли щось потрапляє на російські землі.
На їхню територію, так.
Водночас ніколи не звучить висловлювання Дудя з приводу того, що щось занадто, коли злочини відбуваються на землях України безпідставно, не провоковано з нашого боку, а тому, що нас Росія системно вбиває вже понад 10 років відкрито і 300 років, ми знаємо, різними іншими способами.
Украинская ракета, прилетающая по мирным жителям в Белгороде, это не слишком?
Абсолютно ноль эмпатии.
А ракета — це не надмірно, це не слишком, це не надмір, говорить Юрій Дудь. Юра, ти переплутав, ти переплутав. Надмір — це те, що росіяни прийшли на наші землі. Оце надмір. А оте, що ви отримуєте у відповідь, це, я навіть не знаю, це симетрична відповідь, яка надмірною бути ніколи не може. Це просто заслужене вам повертається.
Занадто ніколи не звучить, коли мова йде не про них. Вони замовчують свої злочини, вони переводять з них фокус, і вони, розуміючи, що на костюмчику жертви дуже легко грати, вдягають цей костюмчик на себе і транслюють свою глибину, як глибоко занурених в емпатію і взагалі в емоційність людей, яким не байдуже.